Вітаю на органічній садибі. Дуже коротке і лаконічне відео, як формувати низькорослі томати. На прикладі томата Нуксі. Верхні пасинки я залишаю, оскільки це низькорослий томат. Ну, там видно. Всі, що нижче пасинки, десь на декілька листочків, я всі прибираю. А, на кількість урожаю воно не вплине негативно, а навпаки позитивно. Кущ буде з більшим провітрюванням і, відповідно, менше буде хворіти. А низькі оці пасинки біля землі теж, як на мене, досить незручно. Далі зверху вже пасинки я залишаю і, можливо, там деякі я буду теж прибирати, щоб просто не було занадто загущено. Відповідно, якщо ми частину пасинків приберемо, то просто самі помідори, ті, що будуть на тих пасинках урожай, вони будуть більші. І, відповідно, урожай буде плюс-мінус такий самий, але кущ буде акуратніший, за ним буде легше доглядати і він не буде хворіти. Підписуйтесь на органічну садибу, буду розповідати і надалі всі секрети агротехніки по томатам.